Їдемо на холм Tibidabo. Такі гарні будівлі по дорозі. Холм Tibidabo – це найвище місце Барселони. З цього холма відкриється вид на Барселону, а також поряд там фунікульор.
Propera parada. Avinguda Tibidabo, Lluís Muntadas.
Дуже гарні будиночки. Фунікульор не лише зручний вид транспорту. Туристи люблять його за ті види, що відкриваються на місто під час поїздки. Канатних доріг у Барселоні кілька. Найвідоміша та найстаріша на гору Tibidabo.
Да.
Вийшли на зупиночці, де буде фунікульор. Такі гарні квіти тут ростуть. В касі купимо білети. Ми сіли в такий сучасний вагон, який нас повезе. Вирушаємо. Вау! Яка краса! Фунікульор Tibidabo побудований у 1901 році. Його довжина 1152 метри, а найвища точка 512 метрів. Barcelona знов як на долоні. Заїжджаємо в тунель. Рослини по боках сплетені були сіткою, щоб не розростались, не заважали поїзду рухатись. Коротко про історію фунікульора Tibidabo. Фунікульор Tibidabo вперше почав працювати 29 жовтня 1901 року і був вдосконалений два рази – в 1922 і 1958 роках. Він їде, не роблячи зупинок, 1120 метрів, підносячи пасажирів в висоту на 273 метра. Найвища точка гори Tibidabo – 512 метрів. Вирушають вагончики з площі доктора Андре, їздять із перервою о півгодини. Прибувши на кінцеву станцію площу Tibidabo, ми опиняємось перед входом у паркову зону. В ці хвилини я пригадала своє дитинство і київський фунікулер, на якому я тоді їздила. Ми піднімаємось на висоту 500 метрів.
Гора Тібідабо є місцем розташування телевежі, романтичних садів, парку з атракціонами, музею механічної іграшки та храму Святого Серця, над яким, ніби обіймаючи весь світ, височить статуя Ісуса Христа. Телевізійну вежу, яка розташована на горі, було зведено за проектом англійського інженера Фостера. Її будівництво було присвячено літнім іграм Олімпіади 1992 року. Телевізійна вежа дуже висока і на ній є оглядовий майданчик.
Так високо над Барселоною я ще не піднімалася. Піднімаємось на гору. Вийшли із фунікульора і йдемо, побачимо, що там. Білет коштував 12 євро. Тут є парк розваг для дітей, а поряд знаменитий храм.
Храм Святого Серця настільки нам сподобався, що я вирішила зняти про нього окреме відео. Барселонці і туристи з задоволенням приїжджають сюди, щоб відпочити від шума міста, подихати свіжим повітрям і помилуватися видами Барселони, які з Тібідабо відкриваються приголомшливо.
На горі Тібідабо в кафешки купили два куска омлета, бургет, бо їсти хочеться, а все тут дороге. Barcelona місто з недешевих, бо це туристичне місто. Отдали за все 16 євро. Ну, а що робити?
Тут же можна скуштувати національну їжу у невеликих вуличних кафе на території цього парку.
А ось ми бачимо атракціон літачок. Цей літачок літав більше 100 років тому. І зараз його зробили під атракціон, і він махає пропелером. А вітер тут такий, що дай Боже. Внизу, поряд з літачком, дитячий каток.
І відкривається вид із холма на всю Барселону. І ще один атракціон повітряний. Ми були на пагорбі Монжуїк, але гора Тібідабо набагато вища. Із оглядової площадки видно всю Барселону. Коли дивишся вниз, навіть страшно уявити, на якій ми зараз висоті. Внизу безодня.
Найпопулярнішим атракціоном є літак, який піднімає відпочиваючих на висоту, звідки видно основну частину міста. Цей парк вважається найстарішим у всій Європі, його називають найвіковіший, бо це не банальний сучасний розважальний парк, а комплекс із старовинними атракціонами і сучасною начинкою. Вся технічна частина регулярно оновлюється і небезпеки для відвідувачів парку ці каруселі не становлять. Навпаки, ці атракціони відреставровані і підтримуються у відмінному стані. На території парку розваг збудовано величезну ігрову дошку, на якій розташовані великі доміно та шахи. Тут можна покататись на каруселі, яка була улюбленою розвагою хлопців кілька сотень років тому. Всі елементи і прикраси у парку символізують гору Тібідабо та Іспанію загалом. До речі, парк має площу 70 тисяч квадратних метрів і є найстарішим парком атракціонів в Іспанії, другим з побудованих в Європі та одним з найстаріших у світі. Біля входу в парк збудовані великі різнокольорові кубики, на яких написано назву гори Тібідабо. Це є локацією для чисельних фотознімків гостей і барселонців.
Табличка, де на всіх мовах написано «До побачення» на основних мовах світу. Ідемо вниз до фунікульору, поїдемо в місто.
В цей день ми отримали неймовірні враження. Якщо будете пару днів в Барселоні, обов'язково підніміться на фунікулері на прекрасну гору Тібідабо, з якої відкривається чудовий краєвид на все місто Барселону і гори гірської гряди Кольсерола, що її оточують. А попереду в нас ще вечірня прогулянка по різдвяній Барселоні.
Вітрини магазинів.
Пінгвінчики, Будда. А ця вітрина мені сподобалась найбільше. Оживші ведмедики. Ціла сім'я ведмедів. Але найцікавіше, що ось іще знизу все малесеньке ведмежатко теж рухається. Ось така тут новорічна ідилія. А над ведмедиками іще одна вітрина. Сидять буддійські монахи. Не справжні, звісно, а іграшкові. Але виглядають дуже реалістично. Гуляємо ввечері по готичному кварталу. Собор Святого Христа. Тут співають музиканти. Площа велика поряд.